Доброго дня. Е, Поділилися мої підписники сайтом, а іменно Дніпро крапка ю а, де одна особа мене вирішила зробити більш відомим. Зараз я знайду пост. І обвиняв мене в тому, що я е, зливаю інформацію нашому ворогу. Доброго дня, мешканці Дніпра. Хто це? Ютуб забитий подібними відео по всій країні. Зараз мова йде саме про цього персонажа з Дніпра. Суть відео подібних персонажів – наводка на аптеки, заправки, торгові центри, супермаркети, церкви, монастирі, небо і орієнтацію на місцевість. Робіть їх опис, е, робить їх пос- опис е, про заправки, чи є паливо, чи немає аптеки, наявність ліків, торгові центри, масові скупчення, магазини, заповнення продуктів. Ос- В останньому відео знову виклав якийсь торговий центр у Дніпрі. Я навіть не знаю, який це центр. Мають стандартно по десь плюс-мінус десять коментарів, з яких коментарів е, попалося тільки один адекватний. Щ- Що це? Наводка сто відсотків. Працює на окупанта і робить наводки через відео з описом об'єктів. Писала про таких із Харкова, Одеси, Львова та інші. Пишу тепер і вашу групу Дніпра. Ну і, собственно, можна подивитися е, фотографії, які вона, я так розумію, походила по моєму каналу, пособирала. От, і показує, виходить. Зараз ми попробуємо відкрити. Ось пере- перва. Це як канал мій виглядає. Ось десь лазили по моєму відео. Ось, о, ну, дом сфо- сфотографували, обвели. Ну і що тепер? Ну, домівки пофотографували. Ну, обвела, і що? І що тепер? Ну, тут я їду, коментар якийсь знайшла. Так коментарів, люди добрі, <laughs> на кожному каналі таких, що є, що просто мама не горюй. Ну, дійсно. Опис знайшла. Опис канала, да, він не мінявся. Я раніше знімав інфраструктуру, так як написано, і будівництво там, і так далі. Але воно все в ограниченому доступі. Ну, на сьогоднішній день, з початку війни. Це понятно і так. Ну, а е, получається, що таких, як я, що знімають е, на любих площадках, і TikTok, і Instagram, і так далі, і навіть офіційні к- канали, да, дуже багато, і всім їм попадаються якісь домівки на путі і так далі. Але я все розумію прекрасно, що Е, якісь режимні об'єкти, переміщення воєнних там і так далі. Тобто е, я таке не знімаю, тому що в курсі цього всього діла. Тому чому ж в мене питання, тільки мене ви сюди виклали, <laughs> якщо на самому ділі можна пів Дніпра, а то й більше дев'яносто відсотків Дніпра е, блогерів викласти в цю групу, і нехай вони стануть відомими, да? Та що там Дніпро? Ну, більшість людей в Україні даже, да, знімають. Але замітьте, на моєму каналі е, просте общення з підписниками і ніякого немає направлення на те, щоб я злив якусь інформацію, чи прив'язку, чи геолокацію. Так що будьте, ну, можете подивитися детальніше на кожне відео. От. А по поводу, допустим, де я, хто це такий, я з Дніпра, можете, мій телефон завжди відкритий, можете дзвонити, можете, можемо договоритись, зустрітимося, подивитись канал, подивитись, обсудимо і дійдемо до якогось висновка, щоб таких подібних е, речей просто не було. От вам персонаж, який мене обізвав персонажем, не розібравшися в цьому. І люди підхопили. Для піара хороший ход в цілому. Правильно е, робить ця дівчина, тому що, можливо, і є такі люди, які зливають інфу, да, наш ворогу. Але це до мене не стосується сто відсотків. Тому я опров... ну, я хочу просто опровергнути це все діло. Ну, а вони хай там викликають С Б У, кого там вони хочуть викликати. Я буду радий їх бачити і пообщатися з ними тет-а-тет, показати, що в мене на каналі і так далі. От і все. Це у нас сайт був Дніпро крапка ю а Дніпропетровський. Всім на зв'язі, всім пока.